За що ви любите своє місто?
Мистецтва від наших умільців.
За людей, які в ньому проживають, за те, які вони добрі, щирі, за те, що вони відгукуються на будь-які поклики.
Отож, підходьте, так само фотографуйтесь на згадку, а ми продовжуємо.
За це я люблю своє місто.
Як ви святкували День міста, коли ви були дитиною?
З друзями приходили на заходи, на концерти тоді були в місті, різні ярмарки, так само приймали участь і разом відпочивали.
Чим, на вашу думку, наше місто відрізняється від інших?
Ну, на жаль, у мене ще не було е, достатньо часу і можливості познайомитися саме з містом Костопіль. Е, проїхала, ну, відверто сказати, вперше, бо в основному у мене е, моїм об'єктом е, були костопільські ліси, бо у вас багато грибів, а я люблю збирати гриби. Ну, а що стосується загалом порядку, то скоро тут буде патрульна поліція, ви знаєте, Рівненщини. І е, сьогодні е, наша презентація – це якраз частина великого проекту, який буде втілений зовсім скоро. Е, скоро патрульна поліція охопить Рівненський район і Костопіль. А, і я думаю, що у нас буде можливість познайомитись з вашим прекрасним містом більше.